Слави Божої. Як людям належить один раз померти, а потім суд. Прийде той час, коли усе людство буде стояти перед всемогутнім і вічним Богом. Кожен з нас буде відповідати за свої гріхи.
Щоб ми були спасені. Христос пролив кров, даруємо листівочку. Хай Бог благословить. Даруємо листівочку християн. Всі ми станемо, щоб дати звіт за своє життя, яке ми живемо тут. Христос зробив усе для того, щоб ми були спасені. Заплачена велика ціна, дорогі, щоб ми були спасені. І тому Господь не хоче, щоб хто залишався байдужим. Всі ви дивитесь новини, те, що відбувається. Христос попереджав, що все це буде. Даруємо силу християн. Заплачена велика ціна, щоб ми були спасені, щоб ми були народом Божим. Христос для цього все зробив. Він чекає, щоб ми замислились над своїм життям. Подарую тобі ще таку, хай Бог благословить. Привіт. Як воно, помаленьку, да?
Нормально.
Слава Богу.
Привет.
Да, ну все хорошо. І тому Господь сьогодні, да, хай Бог, да, хай ще подарує тобі. Даруємо листівочку християнам. Христос прийде, знаєте, всі ми станемо, щоб дати звіт. Але, знаєте, для одних це буде радісна зустріч, для інших може бути сумною. Даруємо листівочку. Як важливо, щоб ми були в правильному стані. Всі дивитесь новини. Даруємо листівочку. Хай Бог благословить. І тому, знаєте, як важливо, щоб ми любили Господа.
Людей кажуть, мені не потрібно. Не потрібно.
Молитовник української мови.
Но коли ви предстанете перед Богом, уже не буде виправдання. Багато людей він скаже, Господь скаже, нагадає тебе. Он нагадає тебе, он скаже, я простягав руку тебе спасіння, ти її відштовхнув, ти не захотів приймати. А сьогодні ти хочеш, щоб я тебе в Царство Боже впустив? Та не буде такого. В пекло. Багато людей, коли помирають, їм пропуск ложать на голову. І кажуть, Царство йому небесне. Якщо він грішив, яке йому Царство небесне? Господь каже, що грішника чекає пекло. А праведника, який покаявся, повірив в Христа, довірив своє життя йому і читає Слово Боже, того чекає Царство Боже, того чекає рай. Дорога людина, коли ти помреш, де ти будеш вічність свою проводжати? В пеклі або в раю? Кожному потрібно це задуматися.
Тому що більшість, багато людей, які живуть позашлюбним статевим життям, що є гріхом. Також вбивство ненароджених дітей через аборти, це все є гріхом перед Богом. І тому Господь говорить: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Господь не бажає, щоб хто загинув, але щоб усі прийшли в покаяння. Тому що кожні стосунки, які є не зареєстровані між чоловіком і жінкою, є гріховними. Це позашлюбне статеве життя, це вбивство ненароджених дітей через аборти, це все є гріхом перед Богом. І тому сьогодні ми бачимо наслідки нашого гріховного життя. І чим далі люди будуть віддалятися від Господа, тим далі будуть.
Слава Божої! Як людям належить один раз померти, а потім суд. Прийде той час, коли усе людство буде стояти перед всемогутнім і вічним Богом. Кожен з нас буде відповідати за свої гріхи.